Мої вітання усім, хто з нами на першому міському проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Криворіжці продовжують прославляти рідне місто, незважаючи на всі виклики та складнощі часу, за значні досягнення та активну участь в житті Кривого Рогу. Найкращих нагородили нещодавно відзнаками від голови Ради оборони Кривого Рогу. Була серед нагороджених і Софія Тювікова, це чемпіонка з інтелектуальних змагань, рекордсменка книги рекордів України. Тож, власне, про її досягнення, нагороди, про цікавий і незвичний вид спорту ментального, яким вона займається, будемо говорити далі. В нас у гостях сьогодні Софія Тювікова і її мама Юлія. Доброго вечора, рада вас вітати.
Добрий вечір.
Ще раз вітаю з новими нагородами, відзнаками і з тими, що минулого року були тобою здобуті. Софія, розкажи, будь ласка, чи взагалі було для тебе запрошення, ну, сюрпризом запрошення на ось це нагородження?
Так, це було сюрпризом. Я не очікувала, що мене туди запросять, і це відбулося після мого рекорду України.
Коли ти його поставила і що це за рекорд, давай розкажемо.
Я поставила його восени, в вересні. Це було, це був рекорд запам'ятовування чисел. Я за п'ять хвилин запам'ятала двісті цифр.
Угу. А взагалі щось подібне хтось в Україні до цього робив? Був вже якийсь рекорд? Чи ти перша в цьому?
До цього у запам'ятовуванні не було рекордів.
Тобто навіть такої дисципліни не було, я так розумію, в книзі рекордів України. А в світовій книзі рекордів є такі, такі, такі рекордсмени в книзі рекордів Гіннеса?
Так, і коли я була на Олімпіаді, також там видавали світові рекорди, там було дуже багато людей.
А ти не пам'ятаєш, от ти сказала, за п'ять хвилин ти запам'ятала двісті, двісті чисел.
двісті.
А рекордсмен світовий, ти приблизно там, наскільки я маю на увазі от різниця, якщо порівнювати, наскільки велика?
Ну, десь дев'ятсот цифр, можливо.
Угу, тобто, ну це майже в п'ять разів. Тобто дуже.
Є різні види запам'ятовування, там і число пі, і якісь інші, ну, цікаві.
Угу. Тобто в тебе ще є, є куди рости, так скажімо, тобто є для, для чого тренуватися.
Є куди, так.
Давай трішечки почнемо з того, як все почалося в твоєму житті, як прийшло, прийшов такий незвичний, ну, вид спорту, я б сказала, заняття навіть, ну, бо спорт ніби одразу асоціації з якимось буквальним спортом, але ми знаємо, що і шахи – це спорт, і от ментальна арифметика, зокрема, і запам'ятовування спортивне, це теж вже такі саме розумові види спорту. Як ти почала цим займатися? Що спонукнуло, де про це взагалі почула?
Це було у книзі. Хлопчик там запам'ятовував якісь цифри, також там були слова, числа, там багато всього.
А що це за книга була?
Е, зараз.
Ти маєш на увазі, це якась, ну, шкільна книга, чи ти десь ти прочитала про це?
Я не пам'ятаю, як називається, у бібліотеці була.
Про це? Угу.
Е, так, і мені було цікаво, як він це запам'ятовує. Потім я побачила школу Space Memory е, і вирішила займатися там.
Тобто це була твоя ініціатива, це не мама за руку відвела?
Ну, мама допомагала.
Пані Юлію, розкажіть ви зі свого боку, як мама, як ви спостерігали, от як <laughs> ваша донька, як Софія до цього?
Ну, спочатку вони почали запам'ятовувати, наприклад, обличчя і до цього обличчя якесь рандомне. Е,
Це в школі ви маєте вже на увазі? Чи, чи, чи вона для себе тренувалася, так?
ні, у, у школі Space Memory.
Ну, я маю на увазі, з чого почалося?
На самому початку.
Тобто Софія до вас прийшла і каже, мама, я хочу йти у таку школу, чи як це було?
Ну, на початку вона показувала гарні результати з ментальної арифметики, так?
Угу.
Вона швидко рахувала, в неї пам'ять розвивалася. Вона дійсно почала улавлювати, швидко вчити вірші, ну, тобто гарне запам'ятовування було. І ми вирішили продовжувати розвивати нашу пам'ять.
Угу. А ментальна арифметика як з'явилася у вашому житті?
Ментальна арифметика ще з першого класу, з шести років Софія почала займатися.
А знову ж таки, це ваша була ініціатива? Ну, бо така маленька дитина навряд чи сама захоче.
Е, сама захотіла, вона побачила е, «Крутіше за всіх», не пам'ятаю, який канал це показував.
Ага.
І там дівчинка рахувала, розповідала вірш.
Угу.
І вона: мама, я теж хочу. Добре, знайшли.
Ось така є велика, великий сенс таких шоу розважальних навіть, бо діти захоплюються такими класними речами.
Так.
Тобто самостійно захотіла і туди, і туди.
Десь побачить, я хочу. Будь ласка.
Угу. Тобто з першого класу вже з'явилася ментальна арифметика, в якій був прогрес одразу, я так розумію, та, що здіб...
Так, і після ментальної арифметики ми вже продовжили спортивне запам'ятовування.
здібності.
Далі розвивати нашу пам'ять.
А це, це в якому класі?
Два роки.
Угу.
Це з п'ятого, так?
Тобто в першому почалася ментальна арифметика, в п'ятому класі прийшло ще спортивне запам'ятовування. Е, як взагалі от цікаво проходять заняття? От ти приходиш, ну, зокрема, якщо брати спортивне запам'ятовування, як це, як це відбувається?
А в нас є програма Space Memory. Там ми запам'ятовуємо і на уроках нам вмикають там, наприклад, цифри. Ми запам'ятовуємо п'ять хвилин, потім пишемо їх на листочку, фотографуємо, відправляємо.
Тобто ви онлайн, онлайн займаєтесь?
Так.
Угу.
Ну і не ж тільки цифри.
Ну, там багато там слова, цифри, бінарний код, обличчя, картинки, там багато всього.
Тобто для тебе запам'ятати номер, наприклад, банківської карти – це взагалі <laughs> як ні про що.
Так.
Це ніби як одне число. Наскільки, до речі, ця, ця твоя здібність і, і ці заняття от, тобі стають у нагоді в звичайному житті?
Наприклад, в школі там по історії. Я швидко запам'ятовую дати, які нам у параграфах пишуть. Там по математиці швидко я рахую, по географії багато Як зараз? Країни, столиці, так.
Столиці, країни, назви, так?
Також це швидко запам'ятовую.
Угу. Тобто це допомагає в школі дуже, так?
Так.
Незважа... В незалежності від предмету, це, а дійсно ви помітили якесь покращення результатів шкільних, коли почала займатися, так?
Звичайно, вона відміниться.
Тобто одразу це, це підсилення одразу відбулося. А що, до речі, як до, до цього ставляться твої там однокласники, вчителі, що кажуть?
Е, Вчителі у шоці, як я так можу щось запам'ятовувати, е, завжди за мене, як сказати це, вболівають,
Ну, вболівають,
Боліває.
вболівають, так, і підтримують.
підтримують. Угу. Для них це теж щось незвичайне, так, мабуть, <laughs> тому що в школі такого, я маю на увазі, у звичайній школі такого не викладають, правильно?
Немає.
Тобто у вас немає нічого подібного, всі уроки стандартні. Які, до речі, твої улюблені предмети?
Англійська мова.
Тут допомагає, це ж також запам'ятовування слів.
Так, слова я запам'ятовую швидко і можу їх вивчити.
Якщо я правильно розумію, ось вас вчать саме принципу запам'ятовування. Тобто неважливо, що це, цифри чи слова, вас вчать як, якось незвично запам'ятовувати, не так, як всі от просто вчать на пам'ять там чи якось. Чи були діти, які не змогли продовжити навчання через те, що, ну, можливо, от якось їм не, не давалося це, чи таких не було у вашій групі?
Ну, якщо вони не хочуть займатися, то це видно. Е, і вони не продовжили заняття.
Угу.
А зараз е, зі мною в групі ті, хто справді хочуть займатися і досягають результатів.
Угу.
І тренуються кожного дня.
Пані, Пані Юлія, а що ви, от як ну, доросла людина з боку, можете сказати, чи є такі діти, які не здібні до ось таких видів занять?
Я думаю, що у кожної дитини може вийти.
Чи...
Але для цього потрібно дійсно тренуватися. Навіть, ну, я вважаю, що кожного дня потрібно тренуватися. Як, якийсь шматочок чогось потрібно обов'язково. Тобто, якщо тренуватися, то обов'язково буде результат. Нехай він буде маленький, але він завжди буде. Ну, тобто, прогрес буде. Але якщо не тренуватися, то,
Тобто не обов'язково всім ставати чемпіонами, але покращити свою пам'ять завдяки цим заняттям будь-яка людина, дитина може.
звичайно, можна.
А, до речі, дорослі не займаються? Чи є у вас заняття для дорослих? Чи це здебільшого?
Тільки для дітей.
Так, для дітей.
Це дитяча, так само школа. Розкажи, в тебе така була серйозна віха, це поїздка в Дубаї, де ти стала чемпіонкою світу. Розкажи, як готувалася, завдяки кому, хто допоміг поїхати. Ну, це, мабуть, давай ти розкажеш про підготовку, а мама про організаційні моменти.
Ну, як я вже казала, це сталося після рекорду України. Потім я почала готуватися, мене запросили. Е, Я кожен раз, е, кожен день м, тренувалася і все вийшло.
Скільки часу було на підготовку?
Виходить зараз. Десь місяць, півтора місяця.
Угу.
Які твої були відчуття? От наскільки було розуміння, що це буде складно? Чи ти розуміла, що в тебе такий рівень, що в принципі ти можеш розраховувати на якісь високі результати?
Е, Я вважала, що це буде дуже складно для мене. Е, Я дуже хвилювалася, і коли запам'ятовувала, і перед тим, як запам'ятовувала. Е, Ось, але вийшло.
Як проходили самі змагання? Як це виглядає взагалі?
Е, Нас е, привели в кабінет, е, там стоять комп'ютери, і на них вже вімкнена програма. Е, Ми нажимаємо старт, запам'ятовуємо, е, потім чекаємо пару хвилин і записуємо відповідь.
Ти з кимось спілкувалася до того, от, чи в проміжках між змаганнями от, зі своїми однолітками, з тими, хто також приїхав позмагатися там з інших країн?
Е, Саме розмовляти я з ними не могла, тому що не знаю ні арабської, ніяких таких мов, але бачила їхні результати, і це дуже, як сказати, складно було.
Вразило?
Так, і вразно. вразливо.
Ну, але ж ти стала перша, тим не менш. Тобто твої результати були кращими.
Ну так.
І вони ще більш вражаючі, я так розумію. Пані Юлія, розкажіть про організаційну підготовку і як ця поїздка взагалі склалася.
Е, ну, після того, як Софія зробила свій рекорд, так, е, нас запросили на цю олімпіаду, і дійсно потрібно було дуже багато коштів на це все, тому ми звернулися до р-, е, голови Ради оборони міста. Е, вони виділили нам частину коштів, дуже допомогли, і також компанія «Гафон» нам також виділила частину коштів, тому нам все вдалося так.
Такими спільними зусиллями. Угу. Ця...
Потрошку, потрошку ми назбирали.
Коли діз...
Мрія збулась.
Коли дізналися результати, які... ну, взагалі, чи було очікування, що ти зможеш такий рекорд встановити?
Ні, я не думала, що я виграю якесь місце взагалі.
Який був розрив між тобою і іншими учасниками, там, хто зайняв там друге, третє місце?
М, Я не бачила їхні бали, е, там не, не висвічувала я їх, але я думаю, балів небагато.
Угу.
Тобто проміжок невеликий, так.
Ну, тобто там всі сильні, так, були діти. Ти взагалі цікавилася от в цій сфері, як, куди розвиватися далі? Тобто, які в тебе мрії, от що б ти хотіла, чого б ти хотіла досягти?
Е, Поки що не знаю саме чого, але я знаю, що запам'ятовування мені допоможе у цьому.
Тобто продовжуєш, будеш продовжувати заняття і чи є плани на, можливо, якісь також ще чи змагання, чи рекорди нові, куди ще хочеться?
Так. Змагання. Ну, якщо будуть якісь олімпіади, то я хочу на них пої- на них поїхати. Е, Ось.
А в межах України взагалі проводяться якісь на, на цю тему от саме зі, з ментальною арифметикою?
Не було, не було. Так, а саме по спортивному запам'ятовуванню ми вже були у Польщі, у Німеччині, у Франції. Там Софія також займала чемпіонів.
Угу.
Тобто поки що переважно це міжнародна історія. Так, в Україні діти займаються, але змагань як таких поки що активно не проводиться.
Так, поки що немає.
Так? Я вас ще раз вітаю, дякую вам за те, що прийшли, пишаємося вашими досягненнями і наприкінці ми ще подивимося відео з нагородження найактивніших, найкращих криворіжців, які прославляють рідне місто в такий непростий час далеко за межами України. І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм Тайм» були рекордсменка світу зі спортивного запам'ятовування Софія Тювікова, а також її мама Юлія. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
Софія – абсолютна чемпіонка, яка змогла потрапити у Книгу рекордів України. Дівчинка запам'ятала двісті сорок чисел за п'ять хвилин у битві розумів у Дубаї серед ста вісімдесяти обдарованих дітей із тридцяти п'яти країн. За значні інтелектуальні досягнення в галузі ментальної арифметики та представлення на високому рівні Кривого Рогу на Всесвітній олімпіаді з інтелектуальних видів спорту «Меморіат». Рекордсменка отримала нагороду від Ради оборони Кривого Рогу. До речі, саме він виступив і благодійником, який профінансував поїздку дівчинки на змагання.
Я займаюся запам'ятовуванням і арифметикою. Запам'ятовуванням займаюся вже два з половиною роки, а арифметикою шість років. Мені приємно отримати цю нагороду від міста, і було неочікувано.
Почесні нагороду отримали і представники громадської організації «Центурія». Микита – її учасник, який разом з іншими вже близько двох років одним з першим приїжджає на місця ворожих влучань та допомагає ліквідовувати наслідки обстрілів, а також оговтуватися людям від трагедії.
А ось саме ми, в тому числі і я, їздимо на прильоти, допомагаємо людям, які постраждали, допомагаємо Де Ес Ен Ес. Це дуже важливо, щоб перемога прийшла швидше і позбутися наслідків війни, тобто після прильоту, допомогти більше людям.
Загалом у сесійній залі виконкому зібрали понад сто вісімдесят представників різних сфер діяльності. І це не волонтери за професією, а люди, які знайшли у цьому своє призначення. За майже три роки повномасштабного вторгнення вони готували закрутки, плели маскувальні сітки, підтримували переселенців, і це лише найменше з того, що вони робили задля нашого міста та країни.
Даю подяку, але повірте, це від чистого серця, від чистого серця, з е, вдячністю вам, вдячністю за ваше життя, з вдячністю за вашу роботу, з вдячністю за вашу небайдужість. Тут є і молодь, і ті, хто постарше, люди золотого віку, і е, дуже різних професій, да, дуже різних професій, дуже на різних е, е, должностях люди працюють, посадах. Але ми всі згуртовані, тому що ми українці, ми криворіжці, і ми віримо, що і Кривий Ріг вистоїть, і Україна вистоїть.
Це не перше і далеко не останнє подібне нагородження від представників міської влади, адже ми маємо бути вдячними тим, хто працює задля того, аби Україна була незалежною державою. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.